Століттями українська хустина була одним із найважливіших елементів народного вбрання та невід'ємною частиною української національної спадщини. Вже четвертий рік поспіль, 7 грудня, українці всього світу відзначають Всесвітній день української хустки як символ прихильності, любові, вірності, оберегу сім'ї та родини. У скрині кожної української ґаздині здавна зберігалися хустки на всяку потребу, адже вони супроводжували людину протягом усього життя. В козацькі часи дівчата дарували парубкам, що йшли на війну, червону вишиту хустину як символ вірності. А мати своєму синові зав'язувала білу хустину, яка вважалася материнським оберегом, символом родинного тепла, аби її дитина скоріше поверталася до рідної домівки. Так і мандрувала світом українська хустина з козацькою піснею та славою. Хустку вважають сімейним оберегом і сьогодні, який об'єднує покоління та передає силу незламного українського народу. Подільські хустки вражають різнобарв'ям візерунків. Саме такою неймовірною красою зачаровує хустина, яку наша громада передає Збройним силам України. На ній майорять синьо-жовті завитки, які є уособленням мирного життя, родючості землі й цілющих джерел. А сонях, що зображений на хустині, уособлює батьківщину та рідну домівку. Як квітка повертає голівку до сонця, так і людина лине думками до своєї оселі. Тому таку хустину давали тим, хто вирушав у далеку дорогу, як нагадування про місце, де на тебе чекають. Дай мені, мамо, хустину на щастя, як дала ти сили мені і життя. Нехай же в години важкі і тривожні міцним оберегом стане вона.
Тож нехай ця хустина буде незмінним оберегом для вас, наші незламні захисники та захисниці. Нехай оберігає вас від ворожих куль, нехай додає вам сили і віри, зігріває ваші душі, нагадує вам, що на вас дома так чекають. Вклоняємось перед вашою силою та патріотизмом і впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, до нас неодмінно прийде довгоочікувана перемога. Молимось за вас, незламні захисники та захисниці України.
Хустка тернова, мамина мова, вся із любові, все із любові, хустку, хустину, жовту і синю носить сьогодні вся Україна.